У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї презентували книжку «Мова і мовознавці. Утвердження норми». Це остання робота мовознавиці Ірини Фаріон, яку застрелили у Львові у 2024 році, розповіла її донька Софія Особа.
Для нас дуже важливо бути в місті Тернопіль, тому що мама вважала це своїм рідним містом, і як Тернопіль підтримувало Ірину Фаріон упродовж всього її життя, це дуже важливо.
Книжку видали тиражем 300 примірників, розповіла співавторка Оксана Микитюк. За її словами, книжку вже презентували у Львові та Івано-Франківську. Наступну презентацію планують провести у Луцьку.
Ця книжка – це підсумок нашої фактично 30-річної роботи з Іриною Дмитрівною Фаріон, тому що почали писати ми її дуже давно, і це не просто книжка, це книжка «Реквієм», це книжка «Пам'ять» про тих мовознавців, які утверджували націоцентричний світогляд і пропагували українське слово всупереч жорстким політичним умовам того часу. Книжка має 15 розділів, це 15 тем. До кожної теми, так би мовити, прив'язана постать мовознавця.
На захід разом із донькою прийшла Марта Краснощока.
Власне, презентація цієї книжки, яка має назву «Мова та мовознавці», дуже корисна для нашого підростаючого покоління, для дітей, які мають виховуватися в тих цінностях.
Ірина Фаріон загинула 19 липня 2024 року. Невідомий вистрелив в неї біля її дому у Львові і втік з місця події. 25 липня за підозрою у вбивстві затримали 18-річного Олександра Зінченка. Наразі він під вартою. Суд у цій справі досі триває. Максим Сказків, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.